Наскільки готові до опалювального сезону звільнені населені пункти на Херсонщині? До чого готуватися взимку жителям окупованої частини півдня? Чи є у цьому регіоні світло, газ і вода? І як жителі сплачують за комунальні послуги? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На Херсонщині російські війська зруйнували або пошкодили понад 2600 об'єктів інфраструктури, серед яких лінії електропередач, трансформаторні підстанції, газогони, водопроводи, котельні, насосні станції. Про це 21 вересня повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. За його словами, від роботи цих інфраструктурних об'єктів залежить опалювальний сезон на Херсонщині. Тому цього року він буде найскладнішим, каже Янушевич. Очільник області також зазначив, що зараз обласна військова адміністрація сконцентрована на деокупованих територіях, зокрема на тому, щоб до зими вивести звідти якомога більше людей, а також відновити за можливості електропостачання, водопостачання і опалення. Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України 8 жовтня повідомило, що для жителів звільненої частини Херсонщини буде виготовлено 6 тисяч пічок-буржуйок. Це зробить Укрзалізниця. Також, за даними відомства, перевізник заготовить 6 тисяч кубометрів паливної деревини. Допомога буде передана Херсонській обласній військовій адміністрації, яка розподілить засоби обігріву серед населення регіону. Під час поїздки 6 жовтня до звільненого від російської армії села Золота Балка Ярослав Янушевич повідомив, що найбільше місцевих жителів турбує питання, коли відновлять постачання електроенергії. За словами очільника області, якщо процес відновлення затягнеться, обласна військова адміністрація розглядає інші варіанти електропостачання. Зокрема, це можуть бути також генератори або сонячні електростанції. 25 вересня призначений Росією на той час голова військово-цивільної адміністрації окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо заявив, що регіон розпочне опалювальний сезон начебто із газом від однієї з російських компаній.
То количество газа, которое нам нужно на всю область, чтобы обеспечить работу и котельных, и бытовой сектор, мы будем получать теперь уже из России. Потому что как ни старалась украинская власть, извините меня, поднакакать, отключить возможность получения газа со стороны Украины. Но нам не нужен и газ, у нас теперь есть свой российский.
Але 13 жовтня Володимир Сальдо звернувся до керівництва Росії із проханням про допомогу в організації виїзду жителів окупованої частини Херсонщини до сусідньої Росії. Це звернення було опубліковано у телеграм-каналі так званої російської адміністрації Херсонської області. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що джерело походження газу на окупованій частині Херсонщини наразі встановити важко, оскільки газогін, який його забезпечує, був пошкоджений.
Олександр Самойленко також зазначив, що опалювальний сезон у деокупованих населених пунктах Херсонщини буде важким, оскільки вони зруйновані.
Зруйнована інфраструктура, зруйновані, тим паче зруйновані речі, пов'язані з енергопостачанням, це і електрика, це і газопостачання, це водопостачання. Тому сьогодні військова адміністрація разом з обласною радою, разом з військовими, разом з Офісом президента вирішується питання щодо розробки і виготовлення альтернативних, там, будемо так казати, джерел опалення. В простонароді не подобається всім це слово, але воно називається буржуйка. Це такі пічки, які за невеликим об'ємом споживаної, скажімо так, матеріалів, там, на чому воно буде працювати, на вугіллі, чи на дровах, чи на якихось там, ну, є газові буржуйки, будемо казати так, якщо є наявний газ. Але це будуть альтернативні такі засоби опалення, тому що, ну, по-перше, зруйнована інфраструктура.
Олександр Самойленко розповів, що більшість жителів звільнених населених пунктів виїхала звідти і закликав решту теж за можливості це зробити.
І якщо брати, ну, я можу тільки приклад навести, що там місяць тому була звільнена у нас Високопілля, там трошки менше, ніж місяць. Але на час звільнення в селищі проживало близько 250 людей. Сьогодні деякі люди з них повернулися, але знову ж таки кількість людей, які сьогодні знаходяться в деокупованих регіонах, вона невелика. І ми закликаємо всіх по можливості, якщо є така можливість, звертатися до військової адміністрації, звертатися до своїх, скажімо так, адміністрацій або місцевого самоврядування на місцях і намагатися виїхати на територію підконтрольну Україні, тому що, ну, забезпечити в повному обсязі тепло, ну, буде дуже важко.
Крім підприємств критичної інфраструктури, на деокупованій території зруйновані і самі будинки, каже політик.
Є населені пункти, де не лишилося жодного цілого будинку. І, ну, ви ж розумієте, опалювати будинки, в яких немає даху, немає стін, немає вікон. Сьогодні, хоча вже там держава сьогодні вже надає можливість там проведення ремонтів, але знову ж таки не вистачає людей, які би проводили ці ремонти. І, ну, а плівка, якою забиті вікна, ну, ви ж розумієте, вона не спасе від морозів. Тому ми намагаємося сьогодні максимально евакуювати людей, тим паче тих, які потребують особливої уваги. І знову ж таки будемо вишукувати нові альтернативні джерела.
У містах Херсонської області, які перебувають в окупації, інфраструктура поки працює, зазначив голова обласної ради.
Ну, якщо брати там, наприклад, Нову Каховку, вони вже не мали централізованого опалення дуже давно, і вони користувалися в всіх квартирах, там встановлені індивідуальні опалювальні там прилади. Якщо казати місто Херсон, воно там забезпечувалось 35-40% від можливості Херсонської ТЕЦ, і там десь до 20% це можливості теплокомуненерго, це організації, які, ну, скажімо такі, були потужні, але вони і, ну, будемо відверто казати, що навіть в мирний час вони мали проблеми з розрахунками і з подачею газу. Тому що буде відбуватися зараз, ну, будемо дивитися.
Олександр Самойленко розповів, що ще донедавно сплачував за комунальні послуги за українськими банківськими реквізитами.
Я так само мешканець Херсону, і, скажімо так, до середини минулого місяця я так само мав там будинок. Сьогодні там в ньому живуть, знаєте, наші в лапках чеченські брати, які прийшли і вирішили, що вони можуть вилучити цей будинок. Тим паче за ордером, який підписаний Сальдо. Ну, я вам скажу чесно, до моменту того, як будинок був зайнятий, моя дружина сплачувала всі комунальні платежі на рахунки українських банків, енергопостачаючих компаній. Тобто у нас і у міськводоканалу, і у обленерго, і у газопостачальної, це Херсонгаз, вони мали рахунки в українських банках, і це, ну, гроші звідти так точно би не попали би до окупантів. Якщо є така можливість, то дійсно треба платити там на українські <clears throat> рахунки наших енергопостачаючих компаній, тому що після звільнення нам доведеться ще деякий час відновлювати всю і зв'язки, і відновлювати інфраструктуру, і відновлювати всі ті мережі, які будуть зруйновані, які є вже сьогодні зруйновані.
Керівник одного з ОСББ у Херсоні на умовах анонімності нам розповів, що станом на сьогодні питання з опаленням у місті ще не визначене.
Ми до кінця не знаємо, чи будуть нам подавати з мережі опалення, але ті будинки, якими керую я, вони готові. І я сподіваюся, ну, ми зазвичай готуємося до наступного сезону опалення, голови ОСББ і будинки багатоквартирні. Щойно закінчується поточний сезон, ми готуємося до наступного. Тобто все літо ми знаємо наші системи внутрішньобудинкові, і ми знаємо, де яку засувку замінити, де який вентиль може там полагодити чи провести ревізію. Ми все це знаємо, тобто в нас будинки наші практично, я так думаю, кожного року на 95% готові. От. А що стосується, чи буде подача, ну, обіцяють з наступної неділі нам подавати тепло. А чи буде ця подача, ну, покаже час, одному Богу відомо.
Вода, газ і електрика у Херсоні подаються, каже голова ОСББ.
Що стосується ну, мереж, у нас вода подається своєчасно, постійно в наші будинки, в нашому мікрорайоні. Значить, я є в групі і голів ОСББ нашого району, тобто я не бачу в цьому проблем зараз стосовно подачі води, електрики, газ, все це подається. Ну, щодо ліфтів нам радять до 15, до 17 години користуватися, а потім ні, тому що ну, власне, не приїде цей технік, щоб відремонтувати чи визволити людину, і доведеться або власними силами мешканців визволяти свого сусіда з ліфту, якщо він зупиниться, наприклад, аварійно, або чекати ранку. Ну, люди зазвичай не чекають, вони просто ламають двері, і цей ремонт коштує дорого, тому ми попереджаємо людям користуватися, ну, лише в денний період.
Чоловік також розповів, що херсонці не сплачують за комунальні послуги окупантам. Місцеві жителі досі намагаються сплачувати рахунки за українськими банківськими реквізитами.
Ну, що стосується води, вода подається, куди сплачувати наразі невідомо, тому що повідомлення було від так званої нової адміністрації щодо, ну, можете не платити протягом там вересень-жовтень, а тоді в листопаді ми нарахуємо щось. Ну, люди не розуміють і не платять взагалі. Ті, які мають Приват24, вони заходять, чи то вони виїхали, чи то вони в Херсоні. Якщо вони мають можливість платити через Приватбанк, Приват24, то вони заходять і сплачують. А ті, які, ну, деякі співвласники за, наприклад, утримання своїх будинків сплачують за ну, готівкою. Потім, хто має картку, хто має Приват24, це або голова, або бухгалтер, або хто допомагає будинку в цьому плані, сплачує зі своєї картки, потім людині дає квитанцію. Ну, ось такий алгоритм працює, в принципі, він поки що робочий.
А тим часом в окупованому Мелітополі Запорізької області через відсутність газопостачання опалювальний сезон швидше за все не розпочнеться. Про це 13 жовтня повідомив міський голова Іван Федоров. За його словами, у Мелітополі упродовж 3 місяців немає газопостачання, а 95% опалювальних приладів працюють саме від газу.
Рашисти безліч разів казали про те, що вони якось запустять газ, побудують новий газогін, але на сьогодні газу немає. І як приклад є те, що в Бердянську газ зник на декілька місяців раніше, і його також немає досі газу в Бердянську. В іншому З іншого боку, сьогодні одна з котелень на території міста Мелітополя повністю зруйнована, і її треба будувати нову. Це котельня, яка опалювала авіамістечко, де проживало близько 5 тисяч мешканців нашого міста. І також є декілька ще розрушених котелень, які також не будуть запущені до опалювального сезону в цьому році. Але ключовим питанням є все ж таки газ, якого ми сьогодні не бачимо. Тож, підрезюмуючи, можемо сказати, що опалення вчасно точно не розпочнеться.
Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов у коментарі новинам Приазов'я нагадав, що у цьому місті газопостачання відсутнє ще з березня, оскільки через бойові дії було пошкоджено магістральну мережу в Донецькій області. Призначений Росією керувати окупованою частиною Запорізької області Євген Балицький 12 вересня заявляв, що подача газу з Росії до Бердянська почнеться з 15 вересня. Віктор Дудукалов розповів, що станом на сьогодні газопостачання у місті досі немає, і воно навряд чи з'явиться, каже політик.
Для того, щоб воно відбулося, то потрібно, щоб була заведена або підключена з якоїсь магістралі місто і інші населені пункти. А через відсутність газопостачання не тільки побутовим способом люди не можуть користуватися газом, а і, відповідно, котельні, які є в опалювальній системі міста, також не можуть працювати. Поспілкувавшись зі спеціалістами, я з'ясував такий факт, що теоретично окупанти могли б підключити виключно теплопостачання шляхом підключення котелень до газу, бо в місті Бердянську всі котельні працюють на газу, але цього не відбувається, бо ми розуміємо, що, знову ж таки, магістралі немає.
Віктор Дудукалов зазначив, що бердянське підприємство теплових мереж співпрацює з російськими окупаційними силами.
Практично повним складом Бердянське підприємство теплових мереж перейшло і залишилось працювати під окупаційною владою. Знаю, що невеличка кількість працівників все ж таки відмовилася співпрацювати, за що велика їм вдячність, але так і це підприємство теж стало заручником, бо воно напряму, це приватне підприємство, акціонерне, воно напряму в тому числі залежало безпосередньо від газопостачання. І сьогодні і це підприємство не має жодних перспектив, і взагалі місто Бердянськ під окупацією не має перспектив, в тому числі в опалювальному сезоні.
Заступник голови Бердянської районної ради також розповів, що у місті час від часу бувають відсутні електроенергія і вода.
Ми розуміємо, що комунікації, інфраструктура взаємозалежна одне від одної. Тобто, якщо не буде газу, якщо не буде теплопостачання, то це збільшить в рази навантаження на електромережі, а ця тенденція вже є, хтось опалює кондиціонерами, як у кого вони є, хтось опалює іншими електричними приладами.
Я вже мовчу про те, що готують собі вечерю на кострі. І для всіх нормальних людей це за гарним приводом, да, м'ясо на кострі, а в місті Бердянську це така необхідність, на превеликий жаль. Тому перспектива вкрай погана, зважаючи на те, що вже були перебої з електропостачанням. Тобто я розумію, що за відсутності централізованого теплопостачання взимку і через таке неймовірне навантаження на електромережі неможливо прогнозувати взагалі, як буде функціонувати ця вся інфраструктура.
Росія не може упоратися з забезпеченням опалювального сезону на окупованих територіях, каже Віктор Дудукалов.
Роками росіяни казали про всіх, що напередодні опалювального сезону, що Україна цей опалювальний сезон точно не переживе. Україна його завжди переживала, а сьогодні росіяни, незважаючи на те, що є постачальником газу і нафти, сама не може впоратися з невеличкою окупованою територією, відповідно налагодити там нормальну роботу цієї інфраструктури. Тобто вони самі показали, на що вони здатні, ну, не на що вони не здатні, вони здатні зробити все тільки гірше.
Депутат Запорізької обласної ради Павло Тімофєєв зазначив, що початок опалювального сезону під питанням на усій окупованій частині області. Втім, зараз представники російських окупаційних сил здійснюють поквартирний обхід і перевіряють стан газової системи.
Вони отримали надзвичайні такі повноваження від окупаційної влади, а саме виламувати двері, да, тих будинків, які не відкриваються або там відсутні господарі. І зараз це надзвичайно турбує тих мешканців, які тимчасово виїхали з окупованої території, оскільки вони розуміють про те, що гарантувати збереження їхнього майна взагалі при такому порядку неможливо. Це абсолютно трудоємний процес, оскільки зайти в кожне домогосподарство, перевірити газові мережі, ну це за приблизними підрахунками, ну, має тривати 3-4 місяці. Той побудинковий обхід розпочався нещодавно, і ми бачимо, що ані газу немає, ані готовності пустити газ до домівок мешканців тимчасово окупованих територій. Готовності такої немає. І навіть якщо газ той з'явиться, то ми бачимо, що ну, не можна порушувати технологічні процеси, да, і якщо пустять газ і будуть аварійні ситуації, то це може спричинити загрозу життю та здоров'ю наших громадян.
Депутат зазначив, що у населених пунктах на окупованій території Запорізької області вже є проблеми з електричними мережами. Вони не витримують навантаження.
Справа в тому, що живлення тимчасово окупованих територій йде зараз від окупованого півострова Крим. Потужності Запорізької атомної електростанції та потужності Запорізької теплоелектростанції, які знаходяться в Енергодарі, не використовуються. І тому треба чітко усвідомити про те, що в Криму є свій власний дефіцит потужності, і він не зможе забезпечувати ще і потреби тимчасово окупованих територій, тому треба готуватися до гуманітарної катастрофи, треба готуватися до блекауту. І вже зараз мешканці тимчасово окупованих територій шукають альтернативні варіанти. Хтось пробує варіанти заготівлі деревини, дров, хтось пробує варіанти купляти вугілля. І ми бачимо, що в деяких районах окупаційна адміністрація взагалі заборонила селянам займатися і збирати сухостій в лісгоспах, надали ексклюзивне право своїм, скажімо так, близьким особам займатися заготівлею дров, і вони коштують надзвичайно дорого.
Окупанти вимагають від місцевих жителів сплачувати за комунальні послуги готівкою, каже Дмитро Тімофєєв.
Окупаційна адміністрація вимагає від всіх мешканців сплачувати готівкою в касах комунальних підприємств за надані житлово-комунальні послуги. При цьому немає жодної гарантії, що ці кошти дійсно йдуть на потреби заробітної плати працівників житлово-комунальних господарств. Немає взагалі розуміння, чи вони йдуть на розвиток інженерних мереж і так далі. Наразі можливість сплачувати комунальні послуги через банківські установи за допомогою банківської картки такої можливості немає.
Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко розповів, що в окупованому місті зруйновані усі об'єкти критичної інфраструктури, які пов'язані з теплопостачанням.
Ми впевнені, що опалювального сезону в Маріуполі не буде. Вони намагаються відремонтувати декілька котелень, які дійсно не самі пошкоджені, і, можливо, звідти подавати тепло. Однак не зрозуміло, де і як, і на які потужності вони будуть брати газ, тому що централізоване газопостачання, яке на таких потужностях має забезпечити тепло в місті, воно не працює, воно пошкоджене ще з початку цієї фази війни. Вони живляться від резервної гілки, її потужності геть не вистачає для нормального опалювального сезону, по-перше. По-друге, велике питання щодо інвентаризації самої системи теплопостачання в частині води, тому що треба накачати систему водою, треба опресувати, треба перевірити. Фактично Це не робиться.
У приватному секторі ситуація також є критичною, каже радник мера Маріуполя.
Більшість приватного сектора в Маріуполі, забудова приватного сектора, вона підлаштована під газове опалення, а не під тверде паливо. Тому газу немає, як будуть люди виживати в своїх будинках, незрозуміло. Намагаються перебудувати, намагаються прилаштуватись під тверде паливо. Однак дуже велика проблема з вуглем, перш за все, да, з дровами, тобто з будь-яким носієм твердого палива. Це дійсно проблема, його не вистачає, його немає, або воно стоїть шалені гроші. Тобто зима по всіх фронтах, ми очікуємо, що буде не дуже тепло, щонайменше.
Петро Андрющенко розповів, що окупанти завозять до Маріуполя мобільні котельні, але це не врятує ситуацію, упевнений політик.
Це вони будують, ребудують, скажімо так, да, ремонтують великі приміщення, колишні гуртожитки, колишні готелі під такий собі хостел і намагаються, планують принаймні, розселяти там людей на зиму і обогрівати все це мобільними котельнями, які будуть працювати на дизельному пальному. Виходячи з їх анонсів, що з цього вийде, подивимось, тому що не дуже швидко вона рухається, а зима вже не за горами. Тому, в принципі, для абсолютної більшості, якщо все скласти докупи і проаналізувати, то виходить таке, що щонайменше там 40% населення Маріуполя, яке залишається сьогодні в Маріуполі, воно буде без доступу до якогось цивілізованого опалення.
Інфраструктура, пов'язана з електро- і водопостачанням, теж зруйнована, каже радник мера Маріуполя.
Вони дійшли до певної межі критичного відновлення, тобто далі воно неможливо, і треба просто будувати наново, на це нема ні часу, ні ресурсів. Тому десь на 50-60 максимум відсотків забезпечені люди електрикою і забезпечені водопостачанням, знову ж таки, з великими проблемами, з відключеннями постійними, з перебоями, тому що чим більше вона цю критичну пошкоджену і зруйновану інфраструктуру вони намагаються увімкнути споживачів, звісно, система дає збой. Ну, окрім того, якщо казати до водопостачання, найбільш критичної ситуації, яка складається в городі, це непрацююча каналізація, тобто водовідведення, воно забито, не працює, і фактично це найбільша, мабуть, загроза в найближчий час.
Петро Андрющенко додав, що на сьогодні маріупольці поки не сплачують за комунальні послуги.
Поки вони нічого не сплачують, поки йдеться лише про сплату електропостачання, електроенергії, якось воно теж там незрозуміло в них рухається, фактично намагаються роздавати їм договори, якісь квитанції, поки що ніхто нікуди не сплачує, однак з нового року вже всі знають, що за всі умовно комунальні послуги вони почнуть сплачувати.
За проїзд почнуть сплачувати, тобто незрозуміло за що фактично, да, але ми впевнені, що рахунки будуть отримувати. До того ж, саме будуть відкриті якісь банківські рахунки, тому що банківська система там повноцінно не працює абсолютно.
Директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко зазначив, що відключення Запорізької АЕС, що розташована в окупованому Енергодарі, загалом поки не вплинуло на забезпеченість електроенергією українських споживачів.
Це не вплинуло відключення ЗАЕС, оскільки у нас був певний профіцит потужності, це по-перше, але і по-друге, зниження з початку військових дій десь на 30-35% споживання електричної енергії. Тому люди і споживачі так сильно не відчувають поки що саме відсутність шести блоків на Запорізької атомній станції. Але з іншого боку, це вже відчутно для експортерів електричної енергії. Тому у нас вистачає лише потужності генерації забезпечити внутрішні потреби, а на експорт через саме відключення Запорізької атомної станції ми не можемо вже експортувати електричну енергію, а це втрата приблизно 150 мільйонів євро щомісяця. Це серйозні втрати, які сильно відображаються на фінансовому стані українських підприємств.
Втім, якщо станція буде залишатися в окупації, Україна може відчути дефіцит електроенергії у зимовий період.
Якщо значить, ця станція буде залишатися під окупацією, тоді можливий навіть дефіцит електричної енергії в окремі дні зимові до 2 гігават. Ну, це для людей означає певні ризики. В першу чергу це ризик можливих аварійних відключень по графіку, тобто можливі відключення там по 2, по 3, 4 години на добу по різним регіонам. Да? Тобто це абсолютно реальний сценарій.
Експерт закликав жителів окупованих територій за можливості евакуюватися звідти або переїхати на зимовий період до сільської місцевості.
На окупованих територіях буде дуже кризова ситуація, оскільки окупанти не займаються там підготовкою до зимового періоду, вони не закуповують паливо, не займаються ремонтними роботами, тільки вони, так сказати, дбають про забезпечення своєї армії. Да? Тобто на людей їм абсолютно немає ніякого інтересу працювати. І тому ті, хто можуть, вони мають з окупованих чи прифронтових регіонів евакуюватися чи переїжджати в сільську місцевість, де є можливість забезпечувати своє енергозабезпечення за рахунок місцевих видів палива, там за рахунок котлів, що працюють на твердому паливі, чи, наприклад, на пічі якісь існують в хатах сільських.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну. Називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.